Ось такий смачний та корисний салат із бурячка по-корейськи я приготувала. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вирішила приготувати бурячок по-корейськи. Для цього мені знадобиться два невеликих бурячка, чайна ложка цукру, трішки солі і трішки чорного мелитого перцю, духмяного та коріандру, а також олія та оцет. Але якщо у вас є вже куплена морковка по-корейськи, або ви її зробили самі, то ви можете просто додати вже її і додати оцих всіх приправ трішки менше, тому що морковка у вас вже маринована, залишилося додати приправи на бурячок. Спочатку ми очищуємо наш буряк. Натираємо буряк на такій спеціальній тертушці. Тепер додаємо цукор, приправи, чайну ложку олії і оцет, корейську морковку, десь третину від кількості бурячка. Ось так буде досить. І гарно перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою, залишаємо в холодильнику на дві-три годинки, і бурячок наш буде готовий. Бажаю всім смачного!